Трішки позаймаємось непотребствами всякими <clears throat> з цим Расселом. Ну, в дусі Рассела. Конвекс в 0, сталь 154 CM. Кусок старої підлоги. Кусок свіжої помідорки. Надурно забрав ножа, але, як бачите, це той самий ніж в томатному соці. Папірець. Подивись. Біля п'ятки не захотів гарно цепляти. Ну, волос, напевно. Волос лише підбриває, але чи йому це потрібно? Коли він робить отак.